Перш за все, я хотіла би привітати пані Тетяну з тим, що вийшла ця книжка, і привітати з тим, що це серйозна справа, і добре, що вона доведена до такого логічного завершення. Тепер у неї починається вже таке самостійне життя. Ну, так само ясно, що слова вдячності і привітання тим, хто був долучений до проєкту, тому що він дійсно вартий уваги широкого кола і фахівців, і звичайних громадян. Чому, власне, ну, ми, як факультет, і я особисто долучилася до цього проєкту? Ну, перше, тому що ми знайомі з Тетяною. Тетяна працює у нас на факультеті вже певний час і викладає журналістам те, що напрацювала за свою наукову кар'єру. І от коли в неї з'явилася ця ідея, щоб я написала рецензію, я сказала, що я дуже хочу почитати, що ж там написано і який це має стосунок, власне, до журналістики, до сучасної сфери комунікації. Від початку ніяких думок не було, тобто, думаю, я почитаю і зроблю певні висновки. І чим більше я знайомилася з проєктом, тим більше мені, по-перше, ну, ставала зрозумілішою сама постать дослідниці, тому що ми познайомилися і обговорювали питання і соціальної міфології, і соціальної антропології, історії перед тим, як почали співпрацювати. Але в цьому проєкті авторське начало, ну, дуже яскраво виявлене. Хоча, якщо подивитися на сам текст цієї книги, то там, власне, авторського голосу не так багато. Але відсутність, ну, власне, авторського тексту не завжди означає відсутність автора, а навпаки, це такий спеціальний прийом, який використовує дослідниця. І це одне з важливих, мені здається, один з важливих нюансів цієї роботи. Пані Тетяна, ну, наскільки я можу зрозуміти цей проект, якраз дуже хотіла, з одного боку, використати науковий підхід, сучасний підхід цієї усної історії, соціальної антропології, але при цьому дати можливість всім тим, хто в багатьох дослідженнях виступає виключно реципієнтами, надати слово, щоб вони були суб'єктами, які, власне, ну, от перед нами розкриваються. І це дуже важливо, тому що іноді, ну, от як зрозуміти, як воно, як оця історія, як вона виявлена в сучасності, так? Тільки завдяки тому, щоб надати слово. Але ж коли навіть надаєш слово, далеко не завжди людина може себе, ну, експлікувати, да, себе виявити. От в цьому дослідженні дуже відчувається і ну, ця стриманість і при цьому відповідальність і бажання бути дослідником, який відповідає за всі нюанси проекту, і при цьому слово, голос, звучить тільки голос героїв, ну, які, власне, є основним суб'єктом висловлювання. Повертаючись до журналістики, чому я все ж таки як фахівець написала рецензію? Не тому, що це, ну, виключно, ну, така особиста підтримка пані Тетяні, це само собою зрозуміло. Але я багато років викладаю журналістику і знаю про те, що з одного боку для журналіста, звичайно, дуже важливо розумітися на професії, знати стандарти професії, особливо сьогодні в умовах війни це дуже відчувається, коли ми порушуємо ці стандарти, коли журналіст не бере на себе відповідальності за перевірку інформації. Але з іншої точки зору, журналіст працює з конкретним середовищем, з конкретними соціокультурними координатами. Він і звертається до людей, які живуть в цих конкретних координатах. І він має ці координати розуміти. А для цього йому потрібен ширший кут зору. Тобто не просто знати факт, новину і про це розказати, а знати, де це відбувається, чим характеризується цей локус, які у нього нюанси, чому він такий неоднорідний, який спектр цих уявлень, думок присутній в цьому локусі. І саме завдяки таким дослідженням можна сформувати цей погляд. Ми в нашому університеті, на нашому факультеті готуємо журналістів, ну, як уже тепер з'ясовується, не тільки для всієї України, а й для закордону. Але зрозуміло, що перш за все нас цікавить одеський контекст, і ми розуміємо, що принаймні перша робота наших випускників – це буде робота в одеських медіа. І нам дуже важливо, щоб вони розуміли, що ж це за місто, чим воно живе. І не просто розуміли з точки зору соціальних стереотипів. От, як це ну, да, трьома-чотирма ідеями описано, так? А от дійсно, яким є це місто в усіх його нюансах. І тому це дослідження, воно буде важливе для студентів. Ми їм будемо рекомендувати цю книжку для прочитання. Ми дуже сподіваємося, що пані Тетяна буде розповідати в тих дисциплінах, які вона читає, вона буде розповідати, зокрема, і про цей проект. І буде їх вчити так само тим методам роботи з аудиторією, які вона використовувала тут. І ще один момент, який я теж хотіла би підкреслити. Ми на нашому факультеті, ну, займаємося не тільки підготовкою журналістів, а ще й науковою роботою. І от наша наукова тема, якою ми зараз займаємося, це тема конфліктності. Як вона виявляється в інформаційному полі, що спричинює конфліктність, як її можна подолати, як їй треба запобігати, як з нею працювати з конфліктністю. І от подібні дослідження, які показують, чим живе конкретний локус, вони дають величезне підґрунтя для розуміння конфліктності.
Звідки вона росте, як її можна долати, як з цим працювати. І тому, ще раз, я дуже вітаю пані Тетяну з цим дослідженням, і хай щастить, і хай це буде один з проєктів, а далі хай буде ще.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Так.